Восьма ранку. Ми їдемо по Миколаєву. У цей час тут люди вже починають виходити на точки видачі води. Хтось з пляшками, хтось з каністрами. Тут це вже стало частиною ранкової рутини. Добрий день.
Добрий день.
Мене Діана звати, як до вас можна звертатися?
А, Руслана.
Зараз тривога, але все одно ходите за водою під час тривоги?
Так, ми за три роки звикли. Це вже нас не зупиняє, особливо в двадцять другому році, коли не було води, коли були черги по три години, і люди стоять, і що робити?
Миколаїв брав воду від річки Дніпро. Одразу після окупації Херсону я надав доручення у наших лікарнях та найбільших школах, які знаходяться на території міста, починати бурити скважини. Ми почали бурити скважини для того, щоб забезпечити об'єкти соціальної інфраструктури водопостачанням. Одразу з тим почали шукати системи очистки, бо вода підземна в місті Миколаєві не дуже гарної якості. дванадцятого квітня ми втратили тиск в наших трубах. Ми зателефонували на станцію нульового підйому, і вони сказали нам, що вода продовжується забиратися і перекачуватися на Миколаїв. Але в Миколаєві на очисних спорудах водоканалу ми воду не отримували. Звідси ми зробили висновок, що труба, яка це, це дві труби діаметром метр, один і чотири метра в діаметрі, дві труби, вони були десь перебиті. Військовим ми надали завдання дізнатися, де це відбувається, і вони дізналися, що посередині десь між Миколаєвом і Херсоном труби підірвані, і там вже утворилося озеро. Ми надали команду зупинити перекачку води, і от з того часу в місті Миколаєві немає питного водопостачання.
Підірвали водогін, немає води в крані і перспектив, що вода буде, немає. Звісно, перше, що ми зробили, це порахували, скільки в нас людей і скільки нам потрібно води. Ну, на той час це було там сто вісім, менше ста вісімдесяти тисяч людей, зараз ще більше чотирьохсот тридцяти тисяч. Ми рахували, перший прорахунок був, щоб не вмерти. Ну, там, мінімально потрібно два літри на людину, нам потрібно стільки-то води завтра. Ну, не, там, не через тиждень, а завтра.
Ми також дістали всі можливі бочки з водою, які можливо було знайти. Міста, такі як Одеса, Кропивницький, також нам надіслали водовозки, і ми видавали воду з машин. Також до цього процесу підключилися міжнародні організації гуманітарні, які почали привозити бутльовану воду і роздавати її миколаївцям. Мені важко згадати навіть кількість різних громадських організацій, які брали участь в цьому процесі, але треба сказати, що велику кількість води нам привозили саме там з різних міст.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Паралельно ми продовжували установку цих скважин, буріння скважин біля шкіл, садочків, ну, тобто об'єктів, якими керує міська рада, для того, щоб облаштовувати їх електроенергією і подавати цю воду і роздавати її безкоштовно.
Пожалуйста, глубина скважины и уровень воды.
На початку, коли ще не привозили воду так, щоб це було як зараз, і люди стояли по дві-три години в черзі, старенькі бабусі, дідусі з ходунками, з паличками.
Ой, спасибо вам, що ви приїхали. Господи, вам здоров'я.
Пожалуйста, пожалуйста. Це є проблема для переважної більшості, це незручність основна для переважної більшості мешканців міста Миколаїв. Ми просто звикли до цього, що треба воду набирати.
Тобто особливо страждають люди старшого віку, які раніше до руйнування нашої водопостачальної системи просто кип'ятили воду і вживали її в їжу. Сьогодні вони повинні ходити на ці точки водозабору, брати з собою дві баклажки п'ятилітрові і таскати її собі нагору.
Пляшка одна і там ще дві бутилочки, бо дуже важко носити багато.
Я інвалід, і мені дуже тяжко возити воду, а без води ні туди, ні сюди. Я зараз хочу додому прийти ще одну взяти бутилочку, бо я дві не можу довести.
Будете повертатися, так?
Повернусь, да, взя- візьму. Ну, люди хороші, пропускають мене, щоб я могла встигла взяти.
Рік тому був інфаркт обширний. И вот я после инфаркта таскаю эти все тяжелые баклажки, потому что воды нету.
Як раніше я була дитиною, спостерігала, як бабусі збирали крихітки хліба і не викидали їх, а їли. Ну, було дивно, ну хліба вдосталь, навіщо так тепер ми цінуємо воду? Не знаю, як у інших, але з ким я розмовляла на цю тему, всі шафи заставлені баклажками з водою, запаси води. Замість того, щоб зберігати речі якісь цінні, ми зберігаємо воду, тому що і так просто не вилити воду. На квіточки, на траву. Ми стали цінувати воду, чисту, питну.
Ванна — це завжди, якщо купаєшся, ванна, то значить тут я зберігаю воду, я не виливаю її. Я потім її змиваю в туалет.
Четыре точки я объезжаю весь город, везде по часу я стою. В течение часа от трех до четырех тонн воды уходит.
Води кругом повно. І коло больниці, і на ринки. Води повно.
А пам'ятаєте перші дні, як було?
А до річки ходили. Там є тече, людей було повно, брали. Воно там як родник.
Нині у Миколаєві облаштовано понад дві сотні точок роздачі води. Втім, зараз ми йдемо маршрутом, де у перші дні після того, як росіяни підірвали водопровід, простягалися величезні черги. Від самої дороги, по цих сходах і ось до цього фонтану. Тоді він буквально став порятунком, одним з перших джерел, де можна було знайти хоч якусь воду, бо іншого не було.
Ну, вони швидко наладили оцю підвоз води. Були, м, були, м, люди могли забезпечити себе водою, тільки хто міг, а хто не міг, це таке вже там вже якось вирішували питання.
Паралельно потрібно було вирішити питання, що робити з централізованим водопостачанням, бо проблема вже була не лише в питній воді, а і в системі каналізації, яка могла просто закоксуватися і фактично бути знищеною в місті Миколаєві. Тому було прийнято рішення взяти воду, технічну воду, направити з річки Південний Буг.
І таким чином ми вийшли з ситуації там, перший місяць, скажімо так, після того, як росіяни зруйнували нам водогін.
Якість цієї води, вона виходила за ті соціальні стандарти, які люди звикли. Звичайно, що це приводило до знищення інфраструктури, тому що всі труби, всі, всі устаткування, яке працювало, воно піддавалося корозії.
Це було необхідно, тому що, по-перше, стала б каналізація. Що відбувається? Люди все одно користуються водою, але це невеликі кількості. І тієї швидкості, яка потрібна в каналізаційних мережах, її б не було, і весь би осад залишався в трубах. І тому помити вісімсот кілометрів труб було просто б неможливо. Що таке стає каналізаційна система міста? Це значить, потрібно відключати водопостачання, тому що нема де діватися стокам. Тому рішення було, я вважаю, архіправильне, і місто вижило.
Фактично ця вода є технічною, тому що вона є великий, має вміст солі, і наші очисні споруди не спос-, не спроможні десолінізувати цю воду. Ми, це був крок такий ризикований, тому що солона вода руйнувала наші трубопроводи, але це був єдиний вихід для того, щоб зберегти в тому числі і каналізаційну систему.
Люди призвичаїлись до того, що носять воду, що вода в кранах не того кольору, якості, як була раніше.
Вот это, что сейчас идет вода, мы ее не пьем. Мы ее берем с нашего водоканала, нам привозят воду, в емкостях они. Там хорошая, можно пить ее спокойно.
Коли я приїжджаю в Київ, я миюсь під душем, я просто насолоджуюсь тим, що чиста вода. А в Карпатах так взагалі це, ну, водотерапія.
И как ни купайся, какое мыло не берешь, липкие руки, пока не сполоснешься вот этой водой, которую покупаешь.
Действительно, руки липкие, <laughs> приходится смывать водой вот той, которую я беру очищенной.
Я включила, допустим, воду, це от гарячу я, допустим, включу зараз. Я, Якщо вона така світленька, то стираємо. А якщо не цей, коричнева, то не стираємо. Ну, коричнева — це просто як коли ремонт іде. Ну, що зробиш, це таке діло.
Якщо до війни ми мали дві аварії на добу, незначних, там максимум три, то тоді вже в нас було, починалося там десять аварій на добу, п'ятнадцять-двадцять аварій на добу, і це була катастрофа. Потрібно було втримувати тиск в системі, потрібно було подавати воду, мінімум відключати споживачів. І е, тільки допомога наших підрядників, допомога е, влади, допомога міськради, вона дала можливість от трохи цей момент, е, е, скажімо так, при, пришвидшити і ремонти, і, і дати людям швидше воду.
Ой, график неограниченный. Если водовод где-то у нас взорвался, вырвало, то мы и до утра работаем, сутками бывает.
Сіль знайшла слабкі місця, особливо в сталевих трубах, і е, почала роз'їдати. Потім відключення електроенергії і е, різниця в тисках, і місто Миколаїв просто текло. двадцять другий рік, скажу вам так, що це була Венеція.
Ну, в первые дни было очень много работы, потому что обстрелы были, и водоводы рвали, попадали по водоводам, мы, мы копали под обстрелами, копали водоводы и ремонтировали их, и делали, чтобы людям была вода хоть какая-то. И я попал под обстрел на Первой Слободской, на ЗИЛу двадцать девять шестьдесят четыре. Это мой первый ЗИЛ, на котором я попал под обстрел.
Ну, найбільша проблема, вона і очевидна, і неочевидна. Якщо проїхати по Миколаєву, то можна побачити багато розриттів і багато утечок в централізованої системи.
Коли у мене запитують, а де буде наступного разу аварія, я кажу, це неможливо сказати, тому це може бути біля мого будинку, це може бути біля вашого, це може бути, як ми сьогодні бачимо, центральна магістраль. А, ну, не, не, неможливо передбачити. Але те, що ми змогли а, швидко проаналізувати, швидко провести тест, то там вже ми йдемо, міняємо вже такі дуже великі ділянки для того, щоб, розумієте, можна було б тут зараз в одному місці поставити, там, відремонтувати частину. Але коли ми е, Робили обстеження, то буквально через триста метрів ми зрозуміли, що знову, тому потрібно всю ділянку замінювати.
І це означає, що ще багато років після того, як ми відновимо питне водопостачання, ми будемо мати проблему з тим, що будемо втрачати воду. Для цього ми співпрацюємо з нашими партнерами. В першу чергу це уряд Данії, який придбав нам і передав велику кількість нових труб. І ми планово ці труби використовуємо для заміни ділянок труб, а не лише латанням, тому що вони фактично як решето.
Таку кількість пошкоджених труб зібрали в Миколаєві лише за місяць. Іржа, дірки – це наслідки використання солоної води. Втім, ця мережа, за оцінками технічних фахівців, мала би пропрацювати ще п'ятнадцять-двадцять років.
Якщо ми кажемо про стратегічне рішення, якраз будівництво нового трубопроводу і будівництво нових очисних споруд, воно є стратегічним для Миколаєва.
Тому, відповідно, було прийнято рішення в двадцять четвертому році, не дивлячись на величезні складнощі і проблеми реалізації цього проекту, тим не менш, за дорученням президента було прийнято рішення строїти водогін, будувати водогін.
Моя амбітна мрія, щоб в Миколаєві була, так як ми найбільше постраждали, щоб була найкраща вода в Україні. Я гадаю, що ми це зробимо. Підтримка є і з боку міністерств, підтримка є з боку обласної військової адміністрації.
На сьогодні водогін будується з Нової Одеси. По-перше, це достатньо чиста вода, вона по показникам має непогану якість, відсутність солі і багато чого іншого, те, що робить в майбутньому постачання води в Миколаїв більш ефективним.
Ми знаходимося зараз з вами на початковому якби, етапі водогону. Заплановано водозабір на річці Південний Буг. Ви бачите чотири метрових труби стальних, які будуть самоплинно подавати воду до першої насосної станції. Ми знаходимося на її території. Тут буде встановлено п'ять насосних агрегатів. Чотири агрегата будуть використані для подачі води. Один агрегат буде використовуватись для почергової промивки труб, для зворотньої промивки труб. Намул буде осідати постепенно в цих трубах, і вони при зворотній промивці ми зможемо воду подати зворотньо в Південний Буг, промивши ці труби. І так по черзі ми можемо всі чотири труби постійно підтримувати в робочому стані.
Ми використовуємо сучасні технології, використовуємо пластики, використовуємо сучасні насоси з інверторами, ми скорочуємо споживання електроенергії. Якщо подивитися от старі проекти, ми мали досвід, коли ми вивчали проектну документацію минулих будівництв, де використовувалося в радянські часи обладнання. По-перше, воно споживає дуже багато електрики. Матеріали, так, вони на той час, коли вони проектувалися, вони були сучасні, але ж вони з роками вже технології інші. Зараз пластики, вони не гниють, вони використовуються в більший термін, вони не впливають на якість води, яка поставляється. І все це ми, ми застосовуємо в наших проєктах. І все це дозволяє, по-перше, отримати велику гарантію на будівництво таких робіт і уникнути більшого споживання живлення.
Технічні рішення: на шляху водогону буде знаходитись три насосні станції. Дві насосні станції в місті Нова Одеса і одна насосна станція, це як на, на дорозі, яка йде біля дороги, яка йде на Кривий Ріг.
Про заходи безпеки ми розуміємо, що маємо справу із підступним ворогом, який не припиняє атакувати критичну інфраструктуру нашу. Так? Щодо цього об'єкту, я чула і, зокрема, від миколаївців, що є побоювання, що знову, знову росіяни можуть вдарити вже по цьому об'єкту. Чи буде він якось захищений? Наскільки продуманий цей момент?
Повністю не будемо розкривати всі схеми укриття, але ж скажу, що ми маємо досвід вже проведення робіт. У нас об'єкти, вони заглиблені, вони знаходяться, ну, труба, ми розуміємо, що трубу ми закапуємо, а, а саме об'єкти, насосні станції, то, що критичне, воно знаходиться на значному заглибленні. Ми врахували досвід атак, в проєктах урахували ці питання і прикриваємо наш об'єкт додатково.
І, до речі, ще з'ясувалося, це завдяки Миколаївській обласній військовій адміністрації, тоді вони підсвітили нам питання, що фермерам, які в цьому районі працюють, їм потрібно зрощувати землю для більш якісних урожаїв. І ми заклали в сам проект, змінили, внесли ще станцію забору води, додаткові насоси, додаткове обладнання і окремий трубопровод для забезпечення фермерів водою. Це теж фактично змінили проект, внесли ці зміни.
Ми ж так передбачаємо, що одна труба буде працювати, друга якби буде в резерві знаходитись. Відповідно, так і насосні агрегати, засувки. Ну, якщо якась гілка пошкоджена, ми переключення робимо, паралельно з нею гілка працює, ця ремонтується, потім навпаки можна. Всі насосні станції, всі камери будуть е, об'єднані з центром управління.
Навіть якщо з електрика щось станеться, а ми врахували це питання, тому що мали б досвід в цьому, є додаткове електроживлення, генератори. Водогін може працювати автономно на дизель, на дизельному паливі для того, щоб забезпечити, забезпечити постачання води. Бо це, ну, дуже дивно в двадцять першому столітті, коли люди залишаються без води, великі міста залишаються без води. Наш ворог настільки цинічний, що він вибиває саме головне, що є для людей – це воду. І зараз ми повинні дати в короткі терміни воду, щоб вона була.
Наскільки я розумію, допрацьовувався цей проект, так, по водогону, і врешті вартість була знижена.
Так. Так, там вартість, ну, взагалі я скажу так, що це досвід області. Миколаївська агенція за дві тисячі двадцять четвертий рік по чотирнадцяти об'єктам критичної інфраструктури зекономила шістсот вісімдесят мільйонів гривень і повернула в державний бюджет України.
Ми розуміли, що вода потрібна, короткі терміни вода потрібна, і мільйони людей залишаються без води. Тому що людям сказати, що вода буде там через п'ять років, їх це не влаштовує. Вода повинна бути сьогодні. Бо якщо не буде води, це, ну, додаткове буде навантаження на здоров'я наших людей. І так у нас люди героїчні тримаються в таких важких умовах.
І це ще не закінчення цього проєкту. Продовжується будівництво фільтраційних, очисних споруд. Вони будуть закінчені в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року. І за оцінками експертів, за оцінками наших інженерів, після реалізації другого етапу цього проєкту вода в Миколаєві буде одна з найякісніших в Україні.
Є характер, тому що ми на річках біля моря. Тут є свій характер у Миколаєві, який він в повній мірі проявив під час повномасштабного вторгнення.